Свириденко казала про завдання від уряду для наших ОВА всіх подати нові списки критичної інфраструктури. Чи подавали вже в обленерго наші договори?
Ми ще доробленого остаточно не маємо. Можу сказати, ця робота йде. Щойно ми цей перелік отримуємо, одразу переробимо відповідним чином до нього графіки.
А можливо, є якісь терміни, до яких мають подати?
Ну, ми ж терміни не встановлюємо.
А також вона анонсувала, і ви вже казали про те, що, можливо, у вихідних буде пом'якшення графіків. Чи доводила вам про це ще окрему інформацію?
Ми ж отримуємо команду на застосування графіків від НЕК «Укренерго». І якогось довготривалого прогнозу вони не роблять. Робиться сьогодні на завтра, і інколи, як ми з вами бачили, протягом дня теж стаються зміни. Тому підтвердити, що у вихідні по Запоріжжю буде менше відключень, я, на жаль, наразі не можу. Я просто не маю такої інформації.
Дякую.